Так, шановні журналісти, починаємо нашу післяматчеву прес-конференцію гри Волиньбаскет Політехнік. Отож, післяматчевий коментар гравець харківської команди Антон Ручняк, будь ласка.
Что можно сказать? Обидно проиграли. По статистике, да и так по игре видно, что недостаточно были, не знаю, жесткие на подборе, проиграли вчистую подбор. Ну, это сказалось и на защите, и не смогли из-за этого побежать в прорыв, ну, свою игру показать. От этого все. Как бы и так сложилась наша неудачная игра.
Але все ж таки подекуди ви особисто, Тимур Арабаджи, показували доволі класні відрізки. Чого не вистачило вашій команді?
Ну, вот мы отрезками так и играли, да. Ну, поэтому не хватило, не знаю, <clears throat> фу, как даже сказать, на всю игру как-то распределить силу. Только делаем какой-то рывок, что-то получается, потом расслабились, ваша команда пару подряд атак забивает. Мы обратно отрезок сделали, они обратно забили, потом сделали рывок, ну и уже все, мы в догоняющих, и как бы поэтому и провалились.
Дякуємо. Помічник головного тренера Тимур Арабаджи, будь ласка, післяматчевий коментар.
Ну, конечно же, видно с игры, что мы пропустили очень много, это 88, практически 90 очков, это путь к поражению, а не к победе. И это вызвано, естественно, тем, что мы почти в два раза проиграли подбор. Как Антон правильно сказал, борьбу на щите мы как бы за все мячи, которые были спорные, мы проиграли нашему сопернику. Также очень бросается в глаза, что ваша команда с высоким процентом попадания забила трехочковые броски. Это, конечно же, хорошее подспорье для победы. Ну и еще очень важный фактор, который сыграл плюс для вашей команды и чего не было у нас сегодня в игре. Видно, что у вас 6 игроков забили практически одинаковое количество очков, то есть вы показали сегодня себя как команда, единое целое, чего нельзя сказать про нас. Мы действительно играли только отрезками неплохо, но показать сбалансированную командную игру на протяжении всего матча нам не удалось. И, естественно, результат на табло, к сожалению, это очень плохой результат, и мы не на него настраивались. Но баскетбол – это игра, и сегодня вы были сильнее.
Тимуре, ти як гравець дуже давно приїжджаєш до Луцька і граєш проти Волиньбаскета ще з часів вищої ліги. Тому знаєш цю команду, напевно, як ніхто. Хтось тебе здивував у складі суперників?
Ну, <clears throat> конечно же, команда у вас перетерпевает определенные изменения с годами, то есть постоянно пополняется, молодая поросль подходит. Но сегодня очень хорошо сыграл Дикий, очень полезно. В определенные такие переломные моменты он забивал трехочковые броски и хорошо подбирал, как раз вот боролся на щите в нужные моменты. Ну вот он так, Рудаков сыграл на своем уровне, как бы тоже так надежно, скажем так. Ну, в целом команда, я еще раз повторяюсь, сыграла как единое целое, поэтому как бы поздравляем вас с победой и дальнейших успехов.
Дякую.
Спасибо.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Slava. Happy birthday to you.
Поздравляю.
Спасибо, спасибо, спасибо. Очень приятно.
Отож, на цій оптимістичній ноті коментар післяматчевий гравець БК «Волиньбаскет» В'ячеслав Моторчук. Будь ласка.
Ну, сегодня победа. В первую очередь хочу поздравить нашу команду. Очень много помогла нам поддержка наших болельщиков. Выполнили все установки тренера, боролись, были заведены всю игру. Ну, победа. Всем спасибо. Все.
Особисто в тебе склалося враження, гра поділилася на дві частини. В перших двох чвертях якось важче йшло. Третя, четверта, де стався той переломний момент?
Ну, было тяжело, как бы всю игру пытались защищаться агрессивно, боролись до конца. Ну, получается, была усталость, но в конце собрались и довели игру до конца победой. Есть вопрос?
Дякую.
Нет? Все, я...
Ти просив хлопців, щоб вони тобі подарунок зробили?
Да, победу сегодня. <laughs> Мы все сделали себе подарок себе, болельщикам и руководству.
Дякую.
Спасибо большое.
Післяматчевий коментар головний тренер баскетбольного клубу «Волиньбаскет» Дмитро Чайковський. Будь ласка.
Ну, перш за все, хочу подякувати вболівальникам, підтримували. Приємно в такій атмосфері грати, особливо вигравати. Дуже приємно, що команда сьогодні на майданчику билася в прямому сенсі цього слова. І показник для мене завжди, як команда налаштована на гру, це боротьба на щитах. Боротьба на щитах десь іноді це бажання і зашкалювало, робили помилки, але в цілому приємно. Хочу подякувати всім, всім гравцям. Гравці сьогодні, ну, якби всі хлопці вели себе як справжня команда в цей складний час, мобілізувалися, можна сказати, ну, в красивому стилі виграли. В принципі, Особливих зауважень навіть зараз я, ну, не хочу якби висловлювати. Хотів би подякувати федерації, яка в цей тяжкий час нас підтримує і йде нам назустріч, бачачи, які в нас є проблеми. І хотів би звернутися і до лучан, і до гостей міста, і до жителів області, підтримувати команду і надалі. Всіх можливих і потенційних партнерів команди запрошую на ігри. У нас їх залишилося дві в регулярному чемпіонаті тут в Луцьку. І слідуюча гра в суботу, в неділю в 6 годин. Хотів би запросити всіх, всіх без виключення, і бажаючих, і ті, які, можливо, ну, ніколи не були на баскетболі. Я надіюся, що це, ну, якби, запрошення з'явиться і в засобах масової інформації. Максимально треба зараз показати, що в нас команда в Луцьку є, і як би нам не було тяжко, і як би нас не ігнорували деякі представники, ну, не буду говорити, ну, можливо, якби є сенс сказати конкретно, але я говорю, всі ті, хто нас ігнорують, згодом будуть якби відчувати себе трішки незручно. Через те, що команда в будь-якому випадку буде, команда, як би нам не було тяжко, ми є команда, ми є клуб, ми розвиваємо баскетбол, і дитячий, і масовий баскетбол, і стартують у нас і зараз чемпіонат міста. І я закликаю всіх любити баскетбол, ходити на баскетбол, вболівати. Якщо команда відчує, що вона потрібна і не тільки для якби вузького кола якби наших шанувальників, я думаю, що проблеми в нас закінчаться як і в ігровому плані, так і в фінансовому плані. Ну, так от емоційно, вибачте, но так накопилося, як то кажуть, давно не грали в Луцьку, дуже, дуже тяжко, так що отак з такими емоціями, але ну, так от.
У четвертій чверті було застосовано дуже широку ротацію. Це свідчить про те, що таки налаштовуєтесь на Кремінь і десь буде спроба зачепитись за плей-офф.
Ну, не знаю, зацепитись за плей-офф. Ми будемо зараз, які б в нас суперники не були, ми в кожній грі будемо грати на перемогу, а плей-офф, якщо вийде, ну, значить вийде. Але в кожному матчі ми будемо битися. Хлопці якби, ну, знаходять своє місце на майданчику і, ну, емоційний стан в команді, в принципі, хороший. Я говорю, що не вистачає лише підтримки, ну, людей, які повинні це підтримувати, я так скажу.
Третя чверть у нас в трьох поєдинках з Політехніком стає якоюсь такою вибуховою, яка приносить нам, забезпечує остаточний результат. Це цього поєдинку якось так планувалося от переламати саме, тому що почалась комбінаційна гра, от її було найбільше саме в третій чверті і найсильніший захист.
Ну, я вже говорив, що команда настроїлася, хлопці настроїлися, дуже емоційно поговорили в перерві, поговорили про помилки, які були в першій половині. І я говорю, що перш за все хлопці самі налаштувалися, вони знають суперника і знають їхні слабі сторони, знають свої сильні сторони проти Харкова. І я говорю, що команда просто, ну, максимально на позитиві, на хороших емоціях налаштувалася. І після перерви у нас якби пішла та гра, яку ми б хотіли би якби завжди показувати для своїх вболівальників. Це перш за все хлопці між собою, ну, налаштувалися, це приємно.
Повернення Миколи Полюляка, ну, я думаю, що по минулих двох іграх, ну, важко було його оцінити. От сьогодні вже можна, тому що дуже великий відрізок часу і, в принципі, гра, де він вже зігрався більш-менш з партнерами, своїми старими новими.
Так, Микола зараз нам допомагає. От сьогодні, ну, показав непогану і статистику, і непогану гру. А саме головне, що він дуже нам допомагає в тренувальному процесі. Поряд з ним ростуть і наші молоді гравці, він підказує. І молодь, чим кращий рівень гравця, тим краще якби розвивається і молодь. І я, ну, не менше якби значення для команди це Микола приніс і в тренувальному процесі. Тобто в ігрі, безперечно, він нам допомагає, і в тренувальному процесі ми теж це відчуваємо, що є в нас підсилення якраз на його позиції. Це приємно, і мені приємно, що він повернувся в команду, в якій він був минулого року, і показував хорошу гру минулого року в нашій команді. Ну, так от, я думаю, що в перспективі вимальовується, в принципі, кістяк команди, навколо якого і приємно, що і Дейна Максим поряд з такими гравцями в тренувальному процесі трішки на останньому тренуванні там отримав мікротравму, але тим не менше виходить і, ну, робить, звичайно, помилки, але, ну, на рівні Суперліги ці помилки, якби, ну, вони є, ну, я можу сказати, якби несуть позитивне значення. Тобто в будь-якому випадку вимальовується кістяк команди на майбутнє. Головне, щоб це майбутнє було.
У Політехніка достатньо таки потужна ударна сила під щитом, Століки, Бест. Чи робили особливий акцент на передматчевих тренуваннях на боротьбу саме під щитом?
Ми завжди з Харковом робимо акцент на боротьбу під щитом, і акцентовано ми, ну, якби, конкретно з цими гравцями ми акцентували, що йдуть на підбір, і Столікер 9 підбирань робить за гру. Тобто хлопці про це знали, налаштувалися. Ну, я думаю, що сьогодні вони для нас великої, ну, якби несподіванки не завдали тим, що вони агресивно там боролися. Ми були до цього готові, і я говорю, перш за все, для мене показник агресивної гри команди – це якраз гра на щитах. В принципі, я думаю, що несподіванки вони нам сьогодні не принесли.
Дякую, з перемогою.
Дякую. Дякую вам всім.